Кролик Угольок живе в екоцентрі Сергія Корнієнка три місяці. Його майже одразу після народження принесли сюди мешканці нашого міста. За словами керівника гуртка Олександра Бадрака, колишні господарі не очікували, що у харчуванні й догляді ця тваринка виявиться дуже примхливою.
Це висловухий карликовий декоративний кролик. Їжу ми йому всю купляємо у ветеринарних аптеках. Також їсть він кріп, любить мікс салатів, любить моркву і сіно.
Від звичайних видів кролів вислоухі їх сородичі відрізняються тим, що люблять сидіти на руках, бігати по вільному простору, а також потребують обов'язкового щеплення. Юні відвідувачі екоцентру можуть не тільки поспостерігати за тутешніми тваринками, а й погодувати їх та сфотографуватися з ними. Пан Олександр запрошує шосткинців та гостей міста завітати до зоолабораторії і радить, який корм варто прихопити для пухнастого вуханчика.
Якщо хтось захоче відвідати нашу зоолабораторію, то, будь ласка, ви можете приходити сюди кожного дня, крім неділі, з дев'ятої до шістнадцятої. І бажано, щоб смаколики, які ви будете приносити, щоб ви придбали їх у ветеринарних аптеках. Там є спеціальні корми для кролів.
До речі, фотографуватися Угольок любить, та й на руках сидить переважно тихо. Працівники екоцентру пишаються тим, що у них живе символ нового дві тисячі двадцять третього року. Вони сподіваються, що прийдешній рік чорного кролика буде доволі спокійним і гармонійним, порівняно з драматичним роком тигра.
Ця тварина, вона символізує добробут у сім'ї, сімейне благополуччя. І е, в цьому році ми маємо всі гуртуватися, об'єднуватися і бути однією великою сім'єю.